Земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїлась, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься. Христос воскрес!
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Де ти нас те бувала, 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 як діброва палала, палала, палала. Де ти нас те бувала, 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 як діброва палала, палала, палала.
Гаївки – це стародавнє свято, яке свято весни, свято танцю, свято пісні, свято народження природи. В гаївках ми зустрічаємо різноманітність вишивки, різноманітність українських обрядів. Це є забави, це є ігри, це є як дитячі ігри, це є дорослі ігри.
Ми знаємо багато гаївок, особливо такі, як жучок, грушечка, де ми за допомогою дітей, за допомогою батьків всі разом робимо це велике гарне дійство у вигляді танців, забав, ігор.
Вітаємо усіх з цими великими, гарними, веселими святами. Бажаємо, щоб у кожній сім'ї завжди було радість, щастя, любов. Саме основне – мир і спокій. Мир і спокій у наших сім'ях, у наших родинах і найосновніше – у нашій державі. Сьогодні на парафії святого Йосифа Обручника маємо дуже гарну традицію, традицію гаївок. Перший день свят, Воскресіння, кожна людина відчуває це радість, щастя. І ми бачимо, як з покоління в покоління, з дня в день ми ту традицію переносимо.
Всі в настрої, всі танцюють, водять, співають, гаївки. Дуже весело, і хотілося б, щоб кожна парафія мала таких діток, таких талановитих, таких здібних, таких веселих і таких, які відроджують ті традиції наші українські.
Вже вкотре, вже впосто, вже багато років підряд відбуваються прекрасні гаївки, веснянки, гаївки. Сестринство відроджує цей прекрасний весняний обряд для того, щоб молоде покоління, для того, щоб діти, для того, щоб Дорослі раділи, оживилися душою.
Христос воскрес! Я вітаю всіх діток з Великоднем! Я люблю українські гаївки.
Вітаю всю українську громаду з світлим святом Воскресіння Христового. Це найбільший праздник у церковному році, Христове Воскресіння. В цей час пробуджується природа, і Ісус Христос після страждань, розп'яття воскрес у третій день і вознісся на небеса.
Гаївки є якраз такий дуже природній людський вияв тої радості, бо люди, коли вони радіють, вони не тільки перебувають в якомусь статичному такому стані, вони йдуть в рух. Є активність, і ця активність проявляється в танці, в співі, знаєте, прославлянні Господа.
Мене звати Василина, і я долучилась до організації гаївок при парафії святого Йосифа Обручника. Дуже хочу, щоб ці гаївки згуртували нас, щоб ми бачили, що ми є одна велика родина, що ніхто не є тут сам, що нас є багато, що ми любимо один одного, що ми можемо підтримувати один одного і що в нас є велике майбутнє.